Два поля площею двісті сімнадцять цілих п'ять десятих і двісті тридцять одна ціла вісім десятих гектарів засіяли ріпаком, такою олійною культурою. Урожайність першого поля три цілих тридцять шість тонн з гектара, а другого на нуль цілих п'ятдесят шість тонн з гектара менше. Який врожай ріпака зібрали з обох полів? Розглянемо короткий запис задачі. Є поле, відома площа і відома врожайність, тобто скільки тонн зібрали з одного гектару. Дуже легко знайти врожай, перемноживши ці дві величини. Про друге поле відомо, що його площа є у нас, та відомо, що врожайність на нуль цілих п'ятдесят шість тонни з гектара менша за врожайність з першого поля. Який загальний врожай з двох полів? Можна робити цю задачу окремо діями арифметичним способом. Але давайте ми з вами повчимося складати числовий вираз. І він буде якраз містити всі ті дії, які ми можемо розписати окремо. Отже, щоб знайти весь врожай, то треба площу першого спочатку помножити на врожайність. двісті сімнадцять цілих п'ять десятих помножити на три цілих тридцять шість сотих. І додати, відповідно, врожай з другого поля. Але спочатку нам треба знайти врожайність. Вона на нуль цілих п'ятдесят шість сотих тонни з гектара менша за три цілих тридцять шість сотих. Отже, треба від трьох цілих тридцять шість сотих відняти нуль цілих п'ятдесят шість сотих. Це ми знаємо врожайність другого поля. А тепер треба врожайність помножити на площу двісті тридцять одну цілу вісім десятих. Отже, давайте тепер діяти за відповідними числовими діями. Перша дія. Помножимо двісті сімнадцять цілих п'ять десятих на три цілих тридцять шість сотих. Будемо помножати на шість. шість у п'ять – тридцять, нуль пишемо, три запам'ятовуємо. шість у сім – сорок два та три – сорок п'ять, чотири запам'ятали. шість у один – шість та чотири – десять, один запам'ятали. шість у два – дванадцять та один – тринадцять. Помножимо на три, трижди п'ять – п'ятнадцять, один запам'ятали, трижди сім – двадцять один та один – двадцять два, два запам'ятали, трижди один – три та два – п'ять, трижди два – шість.
Знову на три підписуємо ті ж цифри, їх трішечки змістивши. Додаємо нуль, п'ять і п'ять, десять, нуль, пишемо один, запам'ятовуємо. Тут сім та один, вісім. Тут три та два та п'ять, десять, нуль, один запам'ятовуємо, шість і шість, дванадцять і один, тринадцять, три, один запам'ятовуємо і сім. Рахуємо, скільки у нас знаків після ком в кожному з множників. Три. Відділяємо три знаки комою. Наша відповідь дорівнює сімсот тридцять цілих вісім десятих тони. Це врожай з першого поля, як ми пам'ятаємо. Другою дією знайдемо, а яка врожайність другого поля. Віднімаємо шість мінус шість – нуль, тринадцять мінус п'ять – вісім, два залишилось, кому не забудемо знести. Отже, це буде дві цілих вісім десятих тони з одного гектара врожайність другого поля. Третьою дією ми знайдемо тепер врожай. Давайте спочатку запишемо двісті тридцять одну цілу вісім десятих і помножимо на дві цілих вісім десятих, використавши переставний закон множення. вісім помножити на вісім – шістдесят чотири, чотири, шість запам'ятовуємо, вісім на один – вісім та шість – чотирнадцять, чотири, один запам'ятовуємо. вісім на три – двадцять чотири та один – двадцять п'ять, п'ять, два запам'ятовуємо, вісім на два – шістнадцять та два – вісімнадцять. два помножити на вісім – шістнадцять, шість, один запам'ятовуємо, два та один – три, дважди три – шість, дважди два – чотири. Додаємо чотири, чотири, шість, десять, один запам'ятовуємо, п'ять, три, один – дев'ять, вісім і шість – чотирнадцять, один запам'ятовуємо, і тут шість. Полічимо, скільки цифр після ком. Їх дві. Відділяємо два знака від кінця нашого числа. Маємо шістсот сорок дев'ять цілих чотири сотих тони. Це врожайність, це врожай з другого поля. Четвертою дією ми маємо сімсот тридцять цілих вісім десятих додати шістсот сорок дев'ять цілих чотири соті.
Додамо от сюди нулик один і будемо складати чотири, вісім, кому поставимо, дев'ять, три, чотири, сім, сім і шість, тринадцять. Отже, наша відповідь, весь врожай – це тисяча триста сімдесят дев'ять цілих вісімдесят чотири сотих тонни.